Я хотів у тебе запитати таку річ, можливо, в цьому ж контексті. Як ти оцінив поїздку президента вперше з 22-го року до Угорщини, так, зустрічі з Орбаном, і взагалі реакцію європейських політиків, да, на, я маю на увазі, ну, європейський виступ президента на європейському політичному співтоваристві в Будапешті, от взагалі оцей весь візит. Бо мені здалося, що президент, ну так, у мене таке було враження, був досить злим. Коли він виступав на прес-конференції, так відчувалося емоційно дуже, дуже сильно.
Ну, послухайте, ну, я побачив би, подивився би на твій, так скажем, поведінки, якщо ти президент, приїжджаєш в сусідню державу, в сусідню країну, і представник держави дає команду, щоб вирізали твій офіційний виступ. Ну це ж просто пиздец.
Да.
Ну, чистый, вибачаюсь, гандон, блядь.
Ну це ж явно спеціально сказали. Ну, це...
Вот я прошу прощения, но я по-другому, я не могу этого Иванушку-дурачка с этой прической, блядь, как-то назвать. Ну, чистый гандон, блядь, а. І от то, що він такий, я вибачаюсь за мат, показав президент Румунії, що дійсно він такий, як я його назвав. Знаєш, ну слухай, не, я понимаю, что у тебя в руках ты играешь карты, у тебя full house, що Трамп виграв. Ми розуміємо це, розуміємо. Але послухай, ну, да, такой весь модний, такой весь, блядь.
І ти тепер сходиш такий, типа, знаєш, а я...
Але відповідь, от я відчуваю, що Орбан закончить так, що він буде жити або в Китаї, або в Росії. От запам'ятайте мої слова. Тому, послухай, ну я вважаю, що президент не просто так був злий. І я вважаю, що він правий. Ну, ти їдеш, послухай, по-перше, це Вінні-Пух ще один, блядь, міг би, тут живеш, слухай, ну приїдь ти подивись, блядь, що відбувається, блядь,
Да, в Україні.
у твоїх сусідів, блядь. А навіть він це не хоче робити.
Ти бачив, ти ж багато...
Ви знаєте, що там вообще взагалі люди, я не знав, мені телефонує людина, щось ми почали говорити за Угорщину, а він каже мені: слухай, а що там за англійську мову? Він такий: так, конечно, не знаю англійську мову. Я кажу: як не знаю? Він говорить: да, вони знають тільки угорську. Или венгерську, як сказати, я не знаю.
Угорською.
Да. Я кажу, що серйозно? Говорить, ну да. Тому, якщо ти до нас поїдеш, обов'язково візьми якусь людину, яка буде перекладачом.
З угорської.
І я говорю: да ну тебе. Да, от будь ласка. Тобто він думає тільки про свою кишеню. І про це мені дуже багато говорили.
Дуже багато говорили, тому, слухайте, ну, тобто я відповів тобі стосовно того, чому президент був такий злий.
Так.
Але президент теж зміг поставити його на место, розповісти, сказати в очі всім. Я вважаю, що зустріч в Угорщині дійсно був дуже крутий. Ми знаємо з вами, що там було багато адекватних представників країн, але були також і їбанашки. Ну, наприклад, я вважаю, що прем'єр Грузії, ну, це чиста їбанашка. Навіщо він ще туди приїжджає, слухай? Ви ж не хочете бути в Європі. Ну, на що ви їдете туди?
Ні, вони знаєш, як розказують, я бачу, вони говорять так: ми за вступ в ЄС тільки не як Україна. Ну, типу, іншим шляхом. От вони так розповідають це, подають.
Та ні, ну це, блін, таке, знаєш, блядь, ні про що. Ні про що і ні про що. Тому, слухай, ну давай говорити відверто. Для нас найголовніше, щоб у нас були нормальні відношення з нашими сусідами. Він сказав, це Вінні-Пух під номером 2, він каже, що питання допомоги Україні ще відкрите. Блядь, хто ти такий? От вона ж, ну, блін, ну, у мене слів просто немає, знаєш. От. Але я вважаю, що ще ми побачимо, де ця людина буде. От. Дивіться, нам потрібно зрозуміти, що у нас стосунки були дуже сусідські, так скажемо.
З Угорщини.
З Угорщини, значить, у нас був товарообіг 3,6 мільярдів доларів, а потім ми там вообще там в 22-му році, а потім там в 23-му у нас було 2,8 мільярдів, а в 24-му 3 мільярдів, але потенціал реальний є десь там, наприклад, там, втричі більше, там 10 мільярдів. Там, да? У мене просто питання, чому можна відбудовувати гарні стосунки, наприклад, з Польщею, з страни Балтії, а чому не можна з Угорщини, які там дійсно там біля нас? Тому я вважаю, що на все це дасть відповідь угорський народ, і я дуже на це сподіваюся. І цього клоуна, і цього Боніфація, грузинського прем'єра, і прем'єра Фіцо, думаю, що всіх цих Святою Троїцю відправлять, куди потрібно відправити.
Іван пише: румунський президент показав, хто такий Орбан.
От, йому 5 топчик, він просто топчик.
А дивися, тут є нюанс. Зеленський прохав 300 мільярдів, щоб передали Україні. Да? А ти пам'ятаєш, на цій прес-конференції він сказав,
Президент сказав наступне. Президент сказав, що Сьогодні вже цифри 800 мільярдів. І, на жаль, ці цифри будуть більше, тому що ми не знаємо, що руйнування буде далі, і що ще вже маємо на непідконтрольній території.
Скільки руйнувань далі буде?
От. Але президент каже: слухайте, ну ми вправі вирішувати, як ми будемо цих витрачати. Ну і це якийсь, знаєш, ну це якийсь бред просто. У нас є гроші, ми можемо вам віддати, але ми повинні знати, як ви будете їх витрачати.
Да. Ми будемо контролювати, як ви будете їх витрачати.
Так, як же це наші гроші? А чому ми не контролюємо, які гроші ви витрачаєте, блядь? Ну це якийсь піздець, блядь. Да. Ну це просто, ну, ребята, ну це, ну...
Да. А я хотів тобі ще таке спитати. Знов таки, на фоні того, що, ти знаєш, Петро Порошенко висунув свої 5 застерег, да? Червоні лінії провів президента України. Ну, мені теж цікаво.
Та ні, ну це ж він же... Спочатку він показав, що він великий друг Трампа.
Так.
Ми це побачили все. Петро Олексійович, ви топчик.
Так, а потім він провів 5 червоних ліній, да?
Так.
Але я бачу, що тепер частина прихильників Порошенка говорить, а от як же ж так? Порошенко свого часу його не пускали в Угорщину, а Зеленський поїхав в Угорщину і зустрівся з Орбаном.
Так. І що?
От як ти на це прокоментуєш?
Ну, перші червоні лінії це було тисну руку, я обнімаю. Другі червоні лінії цілую, обнімаю. То послухайте, ну якщо говорити серйозно, то дивіться, Петру Олексійовичу потрібно звернутися офіційно до пана Зеленського. Можете ви поставити міністром закордонних справ?
<laughs>
І він нарулить, і все буде у нас гаразд.
А до речі, це дуже цікаво.
Ну,
А цікаво, чи він відмовив, ну, погодився б, чи відмовився?
конечно. Так он уже приезжал, написал бы, блядь. Без 5 хвилин президент України. Сомий. Сомий, он так буде представлятися, він буде. Без 5 минут, без 5 хвилин президент України. Сомий президент України. Залишився 5 хвилин.
Ні, ну ти знаєш, що, я думаю, тут ще грає ж магія цифр. Трамп був 45-м президентом, а тепер став 47-м.
Так.
Порошенко був 5-м президентом.
Так.
Ну, ти розумієш <laughs> логіку.
Так.
Я думаю, що це, знаєш, підстягує, що, ну, якщо Трампу вдалось, то якби
Так може бути. Так. Угу.
чому б не спробувати?
Жаль, об этом не знали демократи.
<laughs> Да.
<laughs>
Да, ну, тобто цей момент зрозуміло. І ще хотів тебе спитати тут, чому президент сказав, що він не підпише договір з Угорщиною, ну, тому що там не було згадки про НАТО. Да? Хоча нібито до цього, ми пам'ятаємо, і пан Сибіга їздив, да, в Угорщину, і велись перемовини.
Домовлялись.
Да, ну, тобто,
Ну, я думаю, що там є ще якась внутрішня історія, про якого ми не знаємо.
Але сподіваюся, що ми ближайшим часом це дізнаємось, і я вважаю, що, послухай, президент робить все, щоб як можна швидше була перемога. Це його перший, так скажем, ціль, мета.
Ціль.
Да? Ціль, мета.
Ціль, так.
Да. Тому я вважаю, що є дуже багато вещей, яких ми не знаємо. І нам не потрібно це знати.
Ну, тобто там якісь були внутрішні моменти.
Я думаю, що так. Да. Я знаю, хто організовував зустріч між ними. Особисто я знаю цього людину. Тому я думаю, що там були якісь внутрішні моменти, так.
Моменти. Олена Лавренюк пише: дивилась брифінг президента, під кожним словом респект.
Дякую.
Ось так, дуже приємно. Да, і Олена Лавренюк пише: пане Олексію, знайдіть матеріали розслідування, як Сивочолий зустрічався з Трампом, скільки йому це коштувало в доларах. Отак. І Іван теж поставив багато-багато смайликів.